Так, всім привіт. Ну і так, я думаю, багато у кого на кухні в раковині погано зливається вода. Все, капець. Що для цього треба зробити? Ми подлазимо під раковину, а тут у нас сіфон. Ну, у нас такий великий. Але бувають різні. Да? Но принцип працювання сифону однаковий. Оця баклуша у всіх приблизно однакової форми, плюс-мінус там овальна, трохи може відрізнятися. У мене ця частина довжелезна. Чому? Тому що у нас є вихід під пральну машину. Але у нас її тут немає, вона стоїть у нас у ванні. От. Що хочу розповісти, поки не зняв сіфон. Бачите, ця труба, коли, куди зливається вода, вона гофрована. І краще такі сифони з такою гофрою не брати. Чому? Бачите, сама гофра біла, а, а зараз вона отут вся чорна. Тому що усередині труби тут стільки гівна, ну, точніше грязі зібралося, і вона е, налипає, налипає, і потім вода плохо зливається. Тому багато разів приходиться знімати ось цю трубу і прочищати її. Тому краще беріть гладку. Як зняти цей сифон? Сіфон знімається легко. Ви відкручуєте оцю гайку і ось цю гайку. Но спочатку треба цю, а потім цю. І витаскується ця баклуша. Потім, як ви бачите, оця частина відкручується. І якщо здесь є якийсь там бруд, хлам, ви його е, викидуєте, моєте сіфон і заново збираєте. Ну, я вам зараз все покажу. Тут гайка, ви її відкручуєте. Нічого складного тут немає. І ставите ведро або тазик, тому що вода тут буде витікати. Витаскуєте. І зверніть увагу, тут є ось така конусна от, кільце. Воно буває пластикове або буває гумове. В общем, ми тут залишаємо і краще трубу поставити ось так. Тепер можна даже краще ось тут викрутити. Но одною рукою тяжко, поэтому я сейчас виключу і зроблю це.
Ну, якось так вийшло. Звертайте увагу. Тут є тут теж резинка. Її помити і поставити заново. Конечно, бруду тут капець. І це все треба помити. Все відкручуємо, миємо, а потім ставимо назад. Тут, як ви бачите, вже соплі висять. Це треба помити, убрати, щоб у вас все було класно. І резинка. Але якщо вона так крутиться, то ось вінт. Ну, такий, бачите, як сквозний, щоб <clears throat> вода зливалася. Ну, тут під плоску викрутку. І трохи підтягуєте. Час помию все і вам розкажу, я, що далі робити. Поки сіфон та труба миються, трошки розповім. Труба каналізації в основному п'ятдесят міліметрів толщиною. І труба, яка, ну, точніше шланг, який виходить з сифона, буває різних діаметрів. Поэтому о, в мене одразу йшов діаметром п'ятдесят міліметрів, і він повністю став під цю резинку. Але ви можете взяти сіфон, ну, новий, якщо вам треба буде. І буває труба там сорок міліметрів, тому вам сюди треба буде поставити іншу резинку. Ну, точніше, не іншу, а доповнення к цієї. Ви берете п'ятдесят на сорок резинку і вставляєте сюди. Вирішив я цю частину теж зняти і помити. Тому повністю відкручую. Ось це. І будемо теж мити. О, гляньте. Капець. Коротше, тут трешак і що тут. І цю частину теж зараз зніму, покажу вам. Виглядає якось так. Так, це відео плюс вісімнадцять. Продовжуємо чистити. Так, і що хочу сказати. Ось ця трубка — це перелів. От, і чому тут бруд? Тут, як я вам скажу, дуже рідко, коли потрапляє вода із раковини сюди. І тут чому теж бруд залишився? Тому що коли ви злів... коли зливається вода з основної частини, то просто бруд попадає Ось сюди. І до цього місця він отут залишається, осідає, і тому тут теж може бути багато бруду. Ну, як ви бачили, в мене тут теж було багато його. Тому я трошки помив і все і залишив. Тепер буду збирати це все назад. Звертайте увагу, коли закручуєте нижню частину ось сюди, то е, ця резинка повинна гарно стояти, правильно. Е, тому, якщо ви будете закручувати і вона буде, ну, якось не так стояти, ви можете зажати її, і коли буде набиратись вода, е, ці, <clears throat> через цю частину, де погано прикрутилась, може текти вода. І закручуєте не дуже сильно, тобто е, нажали, закрутилося, трошки піджали і все. Якщо ви сильно пережмете цю резинку або дуже сильно закрутите, то може лупнути ось цей колпачок, нижня частина, і буде з неї текти. Ілі вам прийдеться покупувати новий сифон. А вони зараз стоять не п'ять копійок, тому краще обережно це робити. Так, і тут звертайте увагу, правильно кладіть резинку. Ось така резинка, і ви її повинні покласти ось так. Все, і прикручуємо. Також звертайте увагу, щоб ця резинка тут теж лежала правильно, тому що з неї теж може підтікати. Так, я вже поставив і тепер ставлю шланг з переливу. Так, трохи підтягнули. Так, сюди ми теж поставили прокладку і прикручуємо. Тоже трошки притягнули. І все. Якщо треба буде потім, коли ви все зберете, попідтягувати ще. Як перевірити, що ви нормально підтягнули гайки? Пробуйте от просто порухати кожну частину. Допустим, тут гарно чи не гарно ви притягнули. Бачите, воно не рухається, значить хорошо. І тут ви можете покрутити, спробувати. Не крутиться, значить теж хорошо притягнули. Так, тепер одягаємо гайку, потім прокладку конусну.
І зверніть увагу, тобто треба не дуже багато підіймати. Ось приблизно тут, ну, сантиметрів п'ять. Вставляєте сіфон і прикручуєте. Чому дуже багато не можна тут робити? Якщо ви дуже багато візьмете, то у вас ця трубка упреться ось сюди, і тоді вода зливатися не буде у вас. Тому звертайте на це увагу. Також, що хочу сказати. Обережно накручуйте ці гайки. Вони, е, якщо вони правильні, нормальні, то вони легко спочатку накручуються. Але якщо ви починаєте е, крутити і вона жорстко йде, значить ви е, неправильно накручуєте гайку. Звертайте на це увагу. Тому що якщо неправильно крутити гайку, ну не по різьбі, то вона може лопнути. Ну і этих гайок окремо не продають, вам прийдеться купувати сифон. Тому звертайте увагу. Так, все я прикрутив. Жорстко тримається. Так. Коли ви будете ставити обратно трубку ось сюди, якщо тут гума е, суха, і ви будете засовувати, вам буде тяжко, то е, краще цю резинку смазати силіконовим маслом. Е, незвичайним там мастилом или олією, от, тому що е, звичайні мастила е, зруйнують її. Силіконове мастило використовують для пластику або резини. І коли поставите гофру, звертайте увагу, щоб вона не була вище ось цього уровня. Тобто не стояло так бугром у вас тут. Вона повинна отсюда виходити і одразу йти вниз у каналізацію. І я завжди, коли перевіряю, кладу бумагу, щоб побачити каплі води, якщо буде десь протікати. Ставимо сюди заглушку або рукою прикриваємо, набираємо води, щоб безперервно вода йшла у сіфон на злив. І зливаємо. Все, у нас все сухо. Значить, речі, які тут стояли, можна ставити на місце і працювати далі. Кому було корисно це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Да, і обов'язково напишіть якийсь коментар.